Голову ОДА, не знаю чого.
Так.
Ну то така справа. На хлопців їм від цього не тепліше, не холодніше. Їм байдуже, зрештою, як і нам. Ми знаємо, кого зараз ставлять е, очільниками, губернаторами областей, так? Щоб служили Яновичу і Федоровичу, щоб готували вибори п'ятнадцятого року, розумієте?
Собачка у нас.
До них ще хай. Ну що,
Готується.
славні Суми вас вітають, много літа вам бажаю!
Приїхали десь там з Банкової якісь їхні куратори, і ще на кілька годин перемовини далі продовжилися. Бо вони хотіли в цей закон внести правку, щоб кримінально переслідувалися, припинення кримінальних переслідувань не тільки активістів Майдану, але й чиновників, які давали вказівки бити людей, а так само тих, які
Алло, продюсер Валентин на Майдані.
Ти сонце дуже дивна, вдача в тебе негативна, не знайшла, а вже згубила, купа сліз вірьовка мило, сьома ранку до сніданку, всі на справу, кави склянка, дві години чепурилась, на співбесіду спізнилась. Життя твоє це супер екшн три Д, завжди екстрім, адреналін. Життя твоє це супер екшн є, є. Завжди екстрім, адреналін. Влаштувалась на роботу, перший день така морока, шефу каву готувала, замість цукру сіль поклала, розлила йому на штанці, танцював він дикі танці, слівку на йому спалила, без наслідків залишила. Життя твоє це супер екшн три Д, завжди екстрім, адреналін. Життя твоє це супер екшн є, є. Завжди екстрім, адреналін.
В мріях літаєш, про все забуваєш, в історії дивні завжди потрапляєш. Янголи ті, що тебе захищають, від сміху до сліз животи розривають. Життя твоє це супер екшн укриття, завжди екстрім адреналін. Життя твоє це супер екшн, є, є. Завжди екстрім адреналін. Дякуємо, Україно! Що за музика? Та ну лісі, грає люба група ей сі ді сі. Цю пісню я заспіваю, тільки ти прийди до мене, Галю. Галю, приходь! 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 Галю, приходь!
І тільки Галю
Слухайте, ви так сподобали собі хлопців, що вони зараз порадяться і ще врубасяють пару пісеньок, але їм треба порадитися. Секунду. Але ми, звичайно, сумувати не будемо, бо в нас яка традиція? У нас музика – полум'яне слово, правильно? О, дивіться, які тут найменші навіть слухають. Тому, поки хлопці радяться подальшу програму, щоб ми з вами, як кажуть, грілися, я прошу до слова Ірину Фаріон.
Слава Україні!
Героям слава!
Є такі слова і такі пісні, що хочеться їх їсти, як святий хліб. Власне, сьогодні на сцені я вже чула такі добрі і світлі слова і чула щойно Португалію, яка точно прийде після такого співу. Дякую вам, хлопці, ще раз. Дякую вам. Дякую вам за вашу щедру сумську землю, бо вона направду є літературною меккою. Дякую вам за Павла Грабовського. Дякую вам за Івана Багряного. Дякую вам за Бориса Антоненка Давидовича. Дякую вам за те, що пам'ятник Леніну в Охтирці завалили.
Є! Завалили так.
Ось яка ми велика, красива, неосяжна і часом непізнавана один для одного нація. Як це класно!